Ось з'явився в нас такий новий консультант. Експерт по літаючим об'єктам. Зараз оглядає це крило, потім піде он те крило, подивиться. Ану, сходи, йди. Іди подивися. Чекаю зараз пропозицій, зауважень. Гуля, тобі це сподобалось? Ану, сходи те подивись. Сходи, подивись те. З цим все добре? Не потрібно доробляти? <laughs> Гуль. Гуля. Гуля, гуля, гуля. То ось такі приходять консультанти. І вони не по оголошенню. Вони добровільно через відкрите вікно. <laughs> А ну сходи, сходи той подивись. Ну це добре? Ти що то сказати хочеш? <laughs> Голь. Гуля, гуля. Будемо формувати пілотовані системи. Пілот, по крайній мірі, додому буде повертатися.